Добрий ранок, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене в цей ранковий час. Я вас рада вітати в своєму омитому дощами саду і запрошую вас на коротеньку прогулянку. Давайте подивимося, що квітує в саду, як себе почувають мої троянди і інші рослини після отаких проливних дощів. Ну і от, на першому плані перед вами красується троянда Heritage. Вона ще не розквітла вся, але подивіться, як їй добре. Це англійської селекції троянда, їй подобається така погода, подобається прохолода, подобається багато вологи. І от вона викинула вже перші свої квіти, суцвіття її починають розкриватися. Подивіться, яка ніжність, яка чистота. І ось тут посередині розквітли її прекрасні квіти. Чудова селекція, прекрасний аромат. І багато ще бутонів не розкритих. На задньому плані квітує гортензія. Вона у мене створює ширму таку від сусідського паркану. І піднявся жасмін. А внизу біля жасміну скрізь гортензія для того, щоб створити отаку от зелену огорожу. І от хочу вам показати, як розквітла квіточка, теж це англічанка англійської селекції троянда Мерлін Монро. Я купувала два кущі Мерлін Монро, але поряд ви бачите, це квітує Май Мюнхен, а була заявлена як Мерлін Монро. Отже, у розплідниках трояндових ми можемо теж запросто отримати пересорт. Не тільки по почті, не тільки в інтернет-магазинах. Давайте пройдемо далі, подивимося, що тут в саду квітує. Ну і от перед вами квітує мамина малінова троянда. Вона такого великого розміру піднялася. Їй подобається така погода теж. Я замітила, що троянди, вони люблять вологу погоду. Деякі, правда, з них починають боліти. Але не всі. Сучасні сорти стійкі до хвороб. І ось розпустився шнеєвальцер.
Ну, Шнеєвальцер багато води не любить, тому його квіти підмокають і вони робляться не досить декоративні, трошки псуються їх пелюстки, але нічого, троянда тримається. І ось перед вами грона винограду. Ну от, моя камера сфокусувалася, і ви бачите, це така собі вертикаль, створена із винограду, створена давно, цей виноград посаджений давним-давно. І він затіняє нашу веранду і створює затишок, отакий от, такий собі тунель, таку собі алею з винограду в нашому саду. Давайте пройдемо далі, подивимося, як почуваються інші троянди. І ось помпонелла квітує. Лагуна ще трошки відпочиває, вона нарощує свої бутони, їх там багато теж, от наверху особливо. Ільза Крон Суперіо цвіте. От такі от білі суцвіття ніжних троянд. Бачите, як довго це суцвіття квітує. І на дощі вона теж виглядає причудово. Вона не боїться. Шнеєвальцер він підмокає, а Ільза Крон Суперіор вона чудово виглядає на дощі. Ось нахилю ще одну кисть. Подивіться, яка ніжність, яка чистота, яка краса. Щас я одну видалю, ну, щоб не псувати картинку. І от подивіться, яка чистота, яка краса цих квітів. Вони на дощі виглядають причудово. Ніяких підмокань, а на сонці ніяких пригорань. Зимує прекрасно. Ільза причудовий сорт. Ну, от з цього боку Пампонелла. Це суцвіття квітує вже давно, трошки воно вже зіпсоване в деяких місцях, от, наприклад. І воно відвалюється, сам, самі квіточки відвалюються, тобто ця рослинка самоочищається, ця, цей сорт самоочищаючийся. І ось нахилилася лагуна. Лагуні більше подобається дощ, ніж подобається, ніж пекуче сонце, це точно. Як довго ця кисть квітує. Зараз єдине, що вона стала дуже важка і нахилилася. Бо тут безліч квітів. Прекрасний сорт, лагуна чудова. Але вона ще за-, зараз мало має квітів, бо нарощує бутони. Дві кисті продовжує квітувати. Ну і в цьому куточку саду ви бачите один із прекрасних сортів – це Б'янвеню. Ну, Б'янвеню на, на дощі теж псується. Зовнішні лист, е, пелюсточки зовнішні в неї підмокають. Дуже запашна троянда, дуже запашна. І випустила дуже багато бутонів. Подивіться, скільки їх тут, цих пагонів. Самих пагонів безліч і безліч квітів буде. Поряд Аляска нарощує теж нові пагони, і вони із зачатками вже бутонів. Давайте пройдемо далі, подивимося, що квітує в саду. Ну, от на порозі фуксія моя. Фуксія ніжними такими дзвониками спускається донизу, тендітними тичинками. Прекрасний вазончик. Подобається мені фуксія дуже. А ось плетиста троянда етюд. Ну, тут просто була втикнута паличка для чогось, і потім виросла троянда. Троянда етюд. Це, власне, корнева.
Давайте пройдемо по цій стежечці і побачимо, що там далі в саду квітує. Ну, от з одного боку у нас квітує іще ювілей принца Монако. А з цієї сторони Роуд Капшн з бутонами, які тільки починають розкриватися. І далі стежечка наша веде в сад. А тут наша улюблениця гортензія Брайхт широколиста. І от перед вами яблунька, вкрита безліччю плодів, плодів. Подивіться, який урожайний рік на яблука. Квітує Ностальджі, Пінк Парадайз, розкриває все нові і нові бутони. Двоколірна троянда, рожевий з жовтим, дуже гарно виглядає. І тут перед вами моя улюблениця, прекрасна троянда, витвір розплідника Тантау Ностальджі. Отак виглядає мій вранішній садок. А тут розкриває все нові й нові бутони Домініка.